Троє рідних та шестеро прийомних дітей, які теж рідні. Така сьогодні велика родина Ілошвай. Формально це дитячий будинок сімейного типу. Та відразу з порогу стає зрозуміло, що це справжня міцна сім'я. Першу дворічну дівчинку подружжя Ілошвай взяли до себе чотирнадцять років тому. Відтоді сім'я поповнилась ще п'ятьма сестричками та братиками. Серед них двоє дітей-інвалідів, тож труднощів з ними немало. Та головне, кажуть у цій родині, це любов та взаємоповага.
Это, это все от души идет, это все изнутри идет, потому что если это не, это, детей воспитать за день в деньгах не, не, не можно. Если кто-то со стороны так думает, что, что мы рады и получаем от государства денег и будем, будем жить красиво, это совсем другое идет, это речь совсем о другом идет.
Сьогодні в області діє тридцять шість будинків сімейного типу, де виховується більше двохсот дітей. Тут та у прийомних сім'ях їм комфортно та затишно. Однак із досягненням повноліття треба самостійно влаштовуватись, десь оселятись та шукати роботу.
Паралельно ми з фондами працюємо, щоб будували соціальні гуртожитки для дітей. Тобто діти, які досягають вісімнадцяти років або завершують навчання двадцяти трьох, вони щоб також мали житло, де вони можуть поселитися, тому що, маючи житло, легше вирішувати питання по працевлаштуванню.
У родині Ілошвай саме такий випадок. Одному з вихованців, інваліду з дитинства Іштвану, вже є вісімнадцять. Однак батьки вирішили не повертати його до інтернату. Хлопець буде й далі жити у сім'ї, а влада обіцяє матеріально допомагати у його утриманні.
І він буде, ця дитинка буде отримувати матеріальну допомогу як інвалід, на неї персонально. І тоді вони вже візьмуть над ним опікунство конкретно цієї дитини і будуть мати доплату.
Дорослим допомога у буденних клопотах, а малечі – подарунки та те, без чого не може обійтись жодна дитина. Родинний затишок та трохи сімейного тепла. Аби бути щасливими, дітям треба просто бути разом.